22 липня виконком затвердив вартість послуг зі збирання перевезення видалення побутових відходів, а також середньо зваженого тарифу на послугу з управління побутовими відходами в Україні. Набув чинності закон про управління відходами за процедурою виконавцем послуг з управління відходами в місті Чернігові, визначене КП АТП 2528, шлося йшлося під час обговорення. Чинні вимоги законодавства вимагають встановити тарифи на складові. Нової послуги з управління відходами і операції, і сукупно зважений середньозважений тариф розрахунки виконані відповідно до. Новоприйнятої чинної постанової тисячі 2023 року, 1031. Ці нормативні документи вказують на необхідність привести в відповідність вартість послуги зі складовими за різними категоріями споживачів. Оплата за вивезення сміття на одну людину в місяць буде від 40 з копійками гривень до 48. Зараз від 26 до 28 гривень. І ці суми діють з 2021 року. Відтоді значно здорожчало паливо. Зросли зарплати працівників через підвищення мінімал. І збільшення галузевих коефіцієнтів і втричі зросла вартість піску ґрунту з доставкою для пересипки відходів. Зросла вартість запчастини, фактично всіх складових. Собівартість ціни послуги нульова йшлося під час обговорення. Для мешканців багатоквартирних будинків, що обслуговуються за контейнерною системою, залежно від контейнерів. Ціна буде від 40 гривень 30 копійок до 41,55. Для мешканців багатоквартирних будинків що обслуговуються за безконтейнерною системою. 46.20 для мешканців приватного сектору, що обслуговуються за безконтейнерною системою 48 гривень і 73 копійки. Рішення набуде чинності 1 серпня, а оплачувати за новою вартістю потрібно буде у вересні.